Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Хочу вам сьогодні розказати про нашу тепличку. Як ми її заказували, як ми ставили її. І дивіться, у нас ширина виходить 8, довжина 16. Це 8 на 16, а висота у нас 3,15. Ми заказували її, нам сказали, що мають її на щось поставити, типу на землю, якби вона не годиться. Треба або поставити на площадку якусь забетонірувати, або якісь стовпи бетонірувати. Ну, ми вийшли, ну, як ми подумали, якби ми поставили на городі її, бетонірувати, ну, не хотілося. Ми вирішили покласти, ну, такі доски грубі, чи балки, як вони, ну, як вам сказати. Поклали по кругу, землю трохи скопали, посадили, поскручували гарно, по углах теж гарно прикручували. І поставили на такі доски. Ну, якби вийшло непогано. І, якби, не знаю, поки себе показує непогано. Ну ось, пішли зі мною, покажу вам, які ось такі два входи є в теплицю. Ось такий один. Ось про такі доски вам показую. Ось такі по кругу. Ось такі доски стоять. Заходимо всередину. Дивіться, ось тут двоє дверей і ось такі, дивіться, два вікна у нас. Ось тако розкручуєш. Розкрутив. Ось так вони відкриваються у нас. Це для провітрювання теплиці. З другого боку точно так само. Двері, вікна. Закриємо. Зараз буде дуже жарко. І ось так само. Зробили теплицю нам встановлювали без цього тамбура. Ось це ми вже робили самі. Ось цю перегородку ми вже повністю робили самі. Двері так само, точно так само, як там. Отгороджували котельню від маточника. Ну, це все тоді я вам розкажу далі. Це таку ми перегородку зробили. Що, ну далі дивіться. Так само, що такі самі двері. Така сама форточка відкривається. Ось так само. Двері ми ці зашили такою пленочкою, утеплителем. Ми ними не пользуємось, нам вистачає одних дверей. Якби ми їх зашили, ми ними не пользуємося. Вікно у нас відкривається з цього боку так само. От, наприклад, нам в теплиці жарко, ми відкрили з одного боку і з другого боку. Ось так, дивіться, відкрили. Буквально 5 хвилин і бомба в теплиці.
Сквознячок пройшов, на градуснику зразу впав. Ну, ще дивіться, ми натягнули ось таку сітку, ось таку зелену сітку. У нас тут сонячна сторона, то ми натягнули, ну, хорошо холодок робить. Ну так, теплиця нагрівається. Така сітка там буває разна, буває там 60% затіньованості, є 40, є 90. Ну, ми по 90 почепили 90, щоб менше пропускало сонце. Ну, якби дуже хорошо працює. А, ще вам забув сказати, у нас теплиця складається з двох, як правильно, з двох натяжних пльонок. Всередині які гуляє воздух. Ось такі у нас переходи, накачує всередині пленку ось такими переходами. В кожну хвилину включається у нас дуйчик цей, що дує, і накачує теплицю. Пішліть, вам покажу, який цей дуйчик, які там автомати стоять, скільки включається, зараз вам все покажу. Ось ми прийшли до цих автоматів, які керують нашим дуйчиком цим. Це у нас автомат, ось включений, бачите, ось включилося кожну хвилину по 20 секунд накачує нас тепличку. Ось дивіться, воно рахує. Отак буде зараз 20 і воно виключиться. І так кожну хвилину. Можна виключити, можна вручну, нажав тумблерка і будеш качати там, яку ти хочеш там кількість. Качаєш, качаєш, от, коли тобі там буде треба стоп. Ось таких у нас переходиків, що накачує там, наприклад, одну стіну, другу, кришу, потолка, стіну. Є 6 штук. Оце через них воно накачує. Ось наш цей дуйчик. Ось він. Ось такий він, бачите, включається і надуває. Ну, якби непогано. Непогано. Ну, що вам ще таке розказати про тепличку? Ми витяжку ось таку встановили. Бачите, таку встановили, цю теж у нас двигатель он такий. Ну, що то воно, мені кажеться, слабенько тяне. Але, знаю, побачимо. Ось на витяжку ми так само поставили те, що можна керувати там. Дивіться, можна там, по-моєму, чи 8 положень включається, скільки хочеш. Там по 10, по 15 хвилин, по 2. Ну, коротше, як виставити. Ось дивіться, вийшли на двір. Хочу вам показати, як на двору видно ось ці клапани накачують, бачите, ось то стіну. Ось так закріплювали пленку, щоб не пускав воздух. Ось такі замочки у нас є.
Запускалися. А, кстати, на ті, що ми ложили балочки, щоб запускати, пропитували, перше купили в магазині якусь зелену таку пропітку, типу, щоб нічого її не їло, не гризло. Не знаю, мені не сподобалось. Ну, що то не давало свого результату. Ми купили солярки обичної, обробили гарно солярочкою. Просто бомба вийшла там от солярки. Ну, що таке вам ще сказати? Тепличку ми провіряємо, як накачана, не накачана. Ну, ось, треба її зараз підкачати трошки десь. Ми так обично б'ємо таку поверху, якщо є такий звук, то воно типа як струна має бути. Ну, подивіться у нас в великому ракурсі, яка вона. Ось так у нас вона робиться. Ці двері, що я вам розказував. Ось ззаді. Ми ними поки не пользуємось. Ми їх сховали. Пошили. Ось так от накачано, бачите. Можна більше підкачати. Зараз, мабуть, будемо підкачувати. Так само клапан заходить. В принципі, якось так. Знизу землею так само ми, ось, наприклад, дивіться. От тут пленка вже не накачується. Ми її просто пихнули в землю. З другого боку оце пінопластом закрили, землею присипали, щоб вона нікуди, наприклад, не вентилялася, ніхто не заліз, тако присипали. Дивіться, докупили два градусника, ось таких самих. Один тут стоїть, один в кінці. І хочемо так само поставити з того боку, там і в кінці. Одна ось ця у нас полоса показує сухе повітря, яке в теплиці. Ось, а друге показує влажність. Ми зараз ось їх будемо розпечатувати. Ось так розпечатуємо зараз. І ось сюди, дивіться, набирається водичка, яку буде показувати влажність. І ми хочемо чіпити, ось, дивіться, пішли зі мною. Хочемо чіпити ось так само. Ось тут. І в кінці так само з того боку, що бачите, що з цього боку що показує. Ще дивіться, ми пользуємось ось такою солью. Ось така. Ось така вона. Ось її так, дивіться, вимиває. Ось вона така робиться. Ми її зразу скидаємо і ставимо новеньку. Ось так. Ось така у нас сьогодні буде ввечері робота. Все, пока-пока.